У Рівному з першого травня розпочався сезон велопатруля, який уже вісім років поспіль оберігає спокій рівнян. Як розповідає інспекторка патрульної поліції Марія Теплюк, ці правоохоронці мають такі ж обов'язки, як і інші поліцейські, але патрулювання у них відбувається на велосипедах.
Велопатруль зазвичай запускається з е, хорошою погодою, тобто так як у нас зараз сонячна тепла погода, ми заступаємо. Запуск у нас від сьогодні, саме від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Здійснювати патрулювання ми будемо з дванадцятої години дня та по восьму вечора, по двадцяту нуль нуль. Велопатруль патрулює в парки, сквери, набережні, між будинкові території, оскільки є велика кількість порушень саме громадської безпеки, порушень правил дорожнього руху, реагуємо саме на ці порушення.
Едуард Берестень уже три роки патрулює на велосипеді та розповідає, вони дбають про благоустрій Рівного, тому щоб ефективно ловити порушників, мають таке ж спорядження, як і звичайні правоохоронці на автомобілях.
З собою те ж саме, що і у звичайного патрульного, тільки що у нас в них йде кепі зараз в літню пору доби, у нас йде шолом, який нам, нас захищає. Е, відповідно, у нас є бронежилет, зброя, тобто пістолет, який нам видають на черговий перед заступанням на зміну. У нас є кайданки, у нас є додатковий магазин до пістолету і так само сльозогінний газ. Вони, це все нам необхідно, так само, як і звичайним поліцейським для несення повноцінної служби.
Начальник патрульної поліції Рівненщини Сергій Мерчук зазначив, якщо хтось має бажання стати до лав правоохоронців, щоб разом піклуватися про порядок у місті, то зараз відбувається набір, який може пройти кожен охочий.
В цілому йде набір на двісті сімдесят вакантних місць. Набір відкритий для всіх громадян від вісімнадцяти років. Набір йде так потужно, людей йде досить багато, але все одно, щоб відбрати, відібрати кращих, ми все ж анонсуємо, говоримо, спілкуємося з вами. Ось, і запрошуємо громадян до нас подаватися, хто хоче випробувати свої сили, бути корисним для держави.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.